Тричі на тиждень у понеділок, середу та п'ятницю благодійна барахолка відкриває свої двері. Від ранку тут черга. Аби потрапити всередину та отримати необхідні речі, люди чекають по декілька годин. І дощова погода їх не лякає. 2 години чекає пані Оксана із Харкова. Каже, грошей на новий одяг немає, тож доводиться користуватися послугами волонтерських центрів.
Доньці необхідно теплі речі, ну і нам теж не завадило б.
У приміщення впускають по 7 людей.
Намагаємося побагато не запускати, щоб слідкувати за порядком, щоб людям останні, які зайдуть, було краще шукати те, що їм підходить.
Речі тут розподілені по секціях. Дехто знаходить собі все, що потрібно, а хтось не може підібрати одяг, як от жителька Лисичанська пані Надія. Каже, її розміру тут обмаль.
Я осеннее ищу. Осеннее что-нибудь зимнее, но тут ничего нету.
Харків'янка Людмила Безпала обирає вбрання для свого трирічного сина. Каже, нині живуть на виплати від держави, а їх вистачає тільки на їжу та комунальні послуги. Показує, що обрала.
Кофточку, піжамку тепленьку і штанці.
Цены как бы на ребенка, вот у меня ребенку 3 года, и как бы что на меня, что на ребенка цена одинаковая. Естественно, тяжело.
Окрім одягу, відвідувачам видають дитячі суміші та підгузки. Волонтерка Ірина пояснює, що необхідно, аби отримати таку допомогу.
Для памперсів і сумішів в першу чергу потрібно справка о переселенстві і паспорт, ідентифікаційний код. І на речі, то просто ми дивимося документи, беремо номер телефону. Ми обмежень не робимо, тому що в одній сім'ї буває дуже багато людей.
Зі слів волонтерки доброчинної організації «Січ» Олени Кавенської, речі надають закордонні партнери та містяни.
Зараз у нас зимові такі речі, більш теплі для людей, тому що є, які приїхали влітку, опять-таки міняється вся ситуація. Ті, які приїхали взимку, потребували літніх речей, зараз трошки наоборот, уже ті, що приїхали влітку і потребують зимніх речей. Зносять також і черкащани, також і гуманітарний груз ми отримали з Данії, від наших партнерів, з Норвегії, там дуже багато стран, які нам допомагають з цим.
Дарія Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.